Так. Всім привіт, друзі. Радий вітати вас на нашій торговій сесії відкритій. Так, 75 людей вже є. Всім привіт. Давайте чи чути, чи видно, в принципі, і будемо з вами розпочинати. Так, Максим, привіт, чути видно. Окей. Так, всім привіт, чути видно, чудово. Зараз люди ще будуть помаленьку до нас приєднуватися, підтягуватися. Так, посилання вже в канал я кинув. Чути видно, чути видно. Окей, що ж, давайте перейдемо до ринку, проаналізуємо, подивимося взагалі, які в нас є ситуації. І будемо помаленьку з вами торгувати. Знову ж таки, поки в нас на сесії хоч 16 годині добре відпрацьовують довгострокові угоди, будемо відповідно працювати по цим угодам. Привіт, як справи? Привіт, все чудово. <clears throat> Так. Ой, буквально секунду.
Екран. Давайте перезапущу. Є. Так, давайте подивимося. Ага, відсотки вже попадали. Долар взагалі 58%. <clears throat> Так, давайте CAD JPY візьмемо і AUD CHF. В першу чергу нам найбільш цікавий зараз буде фунт до австралійського долара. GBP AUD, Оанда. Так, давайте ми зразу виберемо дану валютну пару. Підготую сигнал. Ще не знаю, куди будемо рухатись. Що ж, давайте загалом подивимося. На денному графіку ми дали гарний рух вище. Відтестували дану підтримку, пробили. Тут ми зараз знову ж таки тестуємо. Давайте на годинний графік подивимось. Так, ми зробили, дивіться, ми зробили тест цієї зони. Цю зону ми пробили, закріпилися. Ось це називається ретест. До речі, багато хто питався мене, що це таке. І після ретесту в нас є потенційно сили вийти вище, перекрити дану зону. Тому давайте візьмемо вгору на 45 хвилин. Так. Кидаю сигнал. Вгору 45 хвилин. GBP AUD. Так, я зайшов. Тут потенційно в нас є підтримка, від якої ми зайшли. Ми зробили тест зони. Зараз після накопичення, після консолідації маємо дати вихід вище. Так, CAD CHF теж впав відсоток. І давайте AUD CHF проаналізуємо. AUD CHF. Зайдемо на Oando. Так, AUD CHF. 45 хвилин. Вибираємо. Так, давайте я зразу підготую наразі сигнал. Ой, а AUD CHF, до речі, ми бачимо, це наш вчорашній аналіз ще накинутий, що в нас, відповідно, почав формуватися низхідний тренд. Ми це з вами чітко бачимо. Так, давайте. Так, проводимо по хаях, по лоях. Ось, ми біля, до речі, верхньої лінії нашого каналу, тобто тут у нас є хай, відповідно, мали би давати вихід нижче. Тому тут AUD я би взяв вниз, і в цьому так само є логіка входу наша. Давайте я поясню вам чому. Вниз AUD CHF на 45 хвилин. Так, тепер давайте я поясню логіку нашого входу.
AUD CHF зайшли донизу, тому що, відповідно, ми бачимо, що тут у нас хаї оновляються, кожен хай нижче за попередній. У нас зараз сформувався новий хай, від якого ми мали б давати вихід нижче. Ми чітко бачимо лінію каналу, ми дивимося це так само по старших таймфреймах. Ось, це чудово. І дивіться, яка в нас ситуація? Тут у нас є валютна пара GBP AUD, тобто це означає фунт до австралійського долара. Австралійський долар виступає тут валютою котирування, тобто фунт до ауда. <coughs> Тому, відповідно, тут наша задача, ми взяли вгору, тому що ми спрогнозували, побачили по графіку, що фунт зараз буде рости в відповідності до долара, тобто австралійського. Австралійський долар буде трохи падати. А коли в нас є основною валютою австралійський долар, відповідно, якщо він падає, ми беремо вниз. Ось так, в принципі, все відбувається логічно. Ось, в нас є 45 хвилин, тут можуть бути невеличкі корекційні рухи, тому очікуємо. Так само було на вчорашній сесії в обід, але ми закрили максимально два впевнених плюса. Глянь GBP AUD по М15 від підтримки відбилось до гори. Мені так здається. Так, давайте GBP AUD. Так, GBP AUD. Дивіться, 15 хвилинку нам навіть немає сенсу аналізувати, якщо ми заходимо на довгострок. 15 хвилинку ми би тут аналізували, закріпилося, може, ми би там, умовно, 15 хвилин взяли, але глобально ми дивимося на 45 хвилинку і, відповідно, від того ми вже вносимо свої корективи. Ось, чекайте, ага, GBP AUD. А, GBP AUD ми взяли якраз на покупку, все логічно. Ми пробили зону, закріпилися відповідно і будемо далі давати вихід вище. Тому зараз, можлива невеличка корекція, і після цієї корекції будемо ми, відбудеться корекція, і після корекції будемо рухатися вище. Так, що ж, давайте якісь ваші запитання, поспілкуємося з вами. Обов'язково задавайте, не стидайтеся, не бійтеся. Немає дурних запитань, як я завжди говорю, є запитання лише ті, які ви не задали. Чому короткострокові не заходимо? Дивіться, тому що я підлаштовуюся під години, в які в нас є торгові сесії. Тобто, дивіться, я вчора попробував в нашому ProTrade Plus дати дві угоди також довгострокові о 18 годині. Ну, дійсно, ви побачили, як ринок відреагував, і, на жаль, ми закрили там мінусовий результат. О 16 годині я буду, цілий тиждень я бачу, що в мене йдуть, по суті, одні плюсові угоди, і тому я вирішив саме по такому аналізу рухатися. Ось, і тому, відповідно, поки торгую на довгострок. Якщо буде мінус, будемо знову користуватися мультитаймфреймом на 15 до 15 хвилин. Ось, а о 18 годині взагалі я думав поміняти, хто тут є з ProTrade Community Plus, я думав поміняти нашу торгову сесію з 18 години на якусь іншу годину, тому що дійсно результати в нас погані о 18 годині, тому треба це виправляти.
Привіт, що порадиш для початку новачку? Для початку новачку я пораджу прочитати декілька книжок по психології, почитати мої методички по психології, по емоціям. Тому що емоції і психологія – це є такі основні риси, можна сказати, основні елементи, які будуть вам призводити вашу торгівлю до мінусів. Це так само потрібно розуміти. Тому, друзі, психологія, холодна голова, контроль емоцій і буде вам щастя. Ось, так, чи буде сенс добрати ще GBP AUD, якщо трохи донизу підемо? GBP AUD, та ми би не мали давати сильно нижче. Ось, дивіться, і в мене буде дві угоди. Ви знаєте, в мене є ліміт угод, це в нас Тарас користується системою компенсації, перекриттями і користується нею досить успішно. Я боюся, це є емоційно, це так само досить сильно треба бути підкованим психологічно. І тому, відповідно, я так не ризикую, я торгую по своїм лімітам, які я виставляю на торгову сесію. А саме у технічному плані що порадиш? В технічному плані новачку в ідеалі, щоб в новачка був ноутбук, тому що дійсно на ноутбуці ви краще зможете аналізувати, на ноутбуці ви краще зможете бачити і визначати всі ключові зони і так далі. Тому, відповідно, але можна торгувати з телефону. У мене на Ютубі навіть є близько 10 стратегій, і там, де є, по суті, один-два індикатори, які вам так само не будуть заважати дивитися на ситуацію на графіку по технічному аналізу, але які допоможуть вам знайти хороші точки входу. З чого почати? Дивіться, що залежить саме, що ви маєте на увазі, з чого почати. Трошки конкретніше напишіть своє запитання і обов'язково отримаєте відповідь. Я сьогодні торгував з Тарасом, були всі мінуси. Як? Дивіться, ми заходимо в сигнали, і ось звіт по сесії, все він давав, коли казав, що X2 бере. Ось, в нього було як? Мінус, повернення, мінус, це є надзвичайний ризик 1%, і на ризик 2% він дав 2 плюса. Тобто, загалом, якщо торгувати по такій системі компенсації, його прибуток склав 3360 доларів. Так. 3 мінуси вже повернення не було в мене. Так, цікаво, ну дивіться, загалом ми бачимо всі його угоди. 40 пунктів плюс закрив, 8 пунктів. Тобто, хто торгував з ним, тут 0 це повернення, і тут були мінуса. Тому хто торгував з ним? У мене з Тарасом плюси. Тому дивіться, бачите, в кожного тут індивідуально. CAD JPY мені виглядає на продаж. Аналізував на 15-хвилинному таймфреймі. CAD JPY, давайте подивимось. CAD JPY. Заходимо на Оанду. Дивіться, CAD JPY, якщо ми дивимося по 15 хвилинці, в принципі, від цього хая проводимо, бачимо, що в нас йде формування низхідного тренду. Так. В принципі, похоже воно мені на продаж, просто питання треба, щоб воно відтестувало дану зону. Давайте я вам покажу яку.
Тут є зона, її пробило, зараз має бути вихід вище, відтестувати дану зону і тоді піти нижче. Так само на це звертайте увагу. Більшість людей взяли плюс там, де в нього було повернення. Ну, ось бачите, тому що я їхав якраз на офіс, тому я не слідкував, не заходив на його сесії, скажу вам чесно. Яка в тебе ціна входу по AUD CHF? AUD CHF, давайте подивимося. По AUD CHF у мене ціна входу 998. Три останніх пункти вам прочитав. Перші 2 години мінус, але компенсацію заробив зверху 4 плюси. Бачите, в кожного все дуже індивідуально. Так, тут ми консолідуємося, але очікує тут на вихід нижче. Ми бачимо, що у нас є тут формування вниз. Тут так само ми попали на корекцію. Це чудово, що ця корекція відбувається зараз, і ми будемо давати гарні рухи вище після даної корекції. У мене 997. Ну, в принципі, плюс-мінус однакова ціна в нас, тому будемо слідкувати. Так і думав по аналізу. Дякую, дякую. Що ж, давайте ще запитання. Так, де реєструватися, яку карту прив'язати до аккаунту, скільки потрібно грошей на рахунку? Де реєструватися? Дивіться, для того, щоб почати працювати разом з моєю команді, потрібно потрапити до мене на навчання, там все вже є платформа, як зареєструватися, є навіть відео, як зареєструватися і так далі. Там ви зареєструєтесь. Дивіться, ви заходите на мій канал. Давайте я вам покажу, Sasha ProTrade ось тут. І у вас є закріплене повідомлення. У вас є кнопочка «Приєднатися». Немає різниці на телефоні чи на комп'ютері. Приєднатися, ви попадаєте в мій навчальний бот, або ні, ви тут пишете мені в особисті повідомлення, вибачаюсь. Ось, пишете мені в особисті повідомлення, відповідно, ми з вами все обговорюємо і, відповідно, тоді вже я вам все пояснюю. Дякую за ефір, Сашко, мушу бігти. Все, гарного вам продуктивного дня і чекаємо на свої плюси. Яку карту прив'язати до аккаунту? Дивіться, у вас буде прив'язана та карта, з якої ви будете поповнювати свій баланс. Тобто ви можете поповнювати з крипти, ви можете поповнювати з любої банківської карти, українська, європейська, без різниці. Скільки потрібно грошей на рахунку? Дивіться, може бути $50, може бути $100, може бути $500. Все залежить від того, скільки ви готові вкласти загалом в цю історію для того, щоб працювати з тими грошима. Відповідно, все працює математично просто. Чим більше ви вклали, якщо ви будете працювати правильно, у вас буде все окей по психології, по емоціям, тоді, відповідно, з $500 ви зможете зробити там $200 за місяць, наприклад. З $50 ви зробите там 20-30 доларів в такому ось ключі. Чому у вас виплата 92? По якому активу у вас виплата 92, 84, у мене 92, не можу зараз зрозуміти.
А у CHF нужно було вверх. Та ні, дивіться, я ж кажу, ми попали зараз на корекцію, і зараз, відповідно, ми є біля верхньої лінії каналу тренду низхідного, тому, відповідно, зараз формується новий хай, після якого ми маємо дати вихід нижче. Так. Тому сума, яку ви плануєте поповнити, залежить тільки від вас. І я завжди говорю, це не мають бути позичені гроші, це не мають бути останні гроші, це не мають бути гроші, відкладені на життєво важливі потреби. Я просто реально про це говорю, тому що так воно і є, і не можна ні в якому разі так робити. Дякую. Ну, ви задавайте любі запитання, на все будемо давати відповідь. Не стидайтеся, не бійтеся, все пишіть. Що ж, угоди у нас будуть ще 35 хвилин тривати, 35 хвилин я не буду відповідно сидіти, тому давайте ваші запитання і будемо помаленьку завершувати. Так, очікую на запитання, якщо буквально хвилинка-дві немає запитань, тоді будемо завершувати, тому що по аналізу ми пройшлись. А що ти говорив про якийсь челендж? Дивіться, я кажу, хочу рідним, родичам своїм зробити цікаві подарки, але не цікаво просто вивести гроші з платформи і все. Я хочу зробити собі дуже і дуже цікавий челендж, про який ви скоро дізнаєтеся в каналі. Я знаю, що в мене є люди, які попали в ком'юніті і взагалі не слідкують за моїм основним каналом. Повірте, там є дуже багато цікавої інформації, тому час від часу слідкуйте, там не так багато постів виходить в день. Ось, буде цікавий челендж, ви його побачите. Я думаю, що ви також будете приємно вражені, можливо, будете навіть приймати участь разом зі мною. Так, ще запитання, друзі, задавайте. Так, попали якраз на корекцію, очікуємо так. В 16:30 очікуємо відкриття банків, в принципі, всіх. Якраз там очікуємо на вихід вище. Гроші потрібно кидати, якщо вони є кешбекові, тоді все буде добре і не ризикувати своїми фінансами. Ну, тут же все залежить від ситуації кожного індивідуально. Які індикатори порадиш для новачка? Для новачка пораджу використовувати RSI, вивчити, як він працює, але не дивергенцію, а просто на початку вивчити, як працює перекупленість, перепроданість, та використовувати ковзні середні, експоненційні, тобто EMA, використовувати дві, EMA 9, EMA 21, це є швидка та повільна, і коли швидка перетинає повільно донизу, це є сигнал на пониження, коли перетинає доверху, це є сигнал на повишення. У мене в навчанні також є все про індикатори, тому зайдіть, почитайте і так далі. Так, давайте, знаєте що, я ще доберу фунт аут. Так, давайте. Маємо гарну зону. Добираю ще фунт аут вгору на 45 хвилин. Дуже гарно у нас тут є зона, дзеркальний рівень, від якого ми добираємося.
Саша, ти вже апнув челендж. Так, за допомогою нон-фарму мені це вийшло. Тобто, я думав, чи зробити нон-фарм з окремого аккаунту, чи ні, але я думаю, блін, це ж та сама торгівля, просто я набагато більше ризикую. А це твоя основа заробітку, чи ти ще чимось займаєшся? Моя основа заробітку – це є саме торгівля, самостійна торгівля. Ком'юніті просто дійсно мені, ну, я не хотів сидіти перед графіками і все. Мені хотілося щось цікавого, мені хотілося спілкування з людьми, мені хотілося зробити якусь добру справу. І для цього, відповідно, я зробив своє ком'юніті, де так само ми навчаємося, спілкуємося, таке спілкування, нові люди, нові знайомства. Це є дуже і дуже класно. Останній раз бачив, що на депі 150к півмісяця назад вже 266к. Круто, молодець. Дякую, дякую. Пам'ятаю, партизан, що ви до нас заходили. Радий вас зараз бачити. Ось, відбиваємося тут гарно. О, дивіться, тут вже яку свічку гарно дало, бачите, тому не робимо поспішних висновків, і тому мені саме подобається торгувати на довгострокові угоди наразі. Тому кажу, все рухається нормально, чекаємо на свої плюси. Я щиро дякую, ефіри душевні, ними відволікаєшся від буденності. Ну, в принципі, це не основна мета, для якої ми їх проводимо, але якщо воно вам навіть ось так допомагає, тоді мене це дуже і дуже сильно тішить. Що, друзі, будемо завершувати. Чи у вас якісь запитання? Давайте, в принципі, або задавайте, або кажіть всім гарного дня, дякую за ефір і будемо. Саша, ти і твоє ком'юніті відкрили мені очі. Ну, надіюсь, що вони відкрили вам очі в позитивному ключі. Ось, але приємно в будь-якому випадку таке чути. Так. Що, друзі, махаємо ручкою чи ще якісь запитання є? Давайте. Дякую за сесію, гарного дня. І вам, і вам гарного дня. Що ж, в принципі, тут ми рухаємося непогано в низхідному тренді. Тут ми в висхідному каналі бачимо відбиття гарне дуже від зони йде. Якщо GPU не добирати, то перша угода буде мінус. Ну дивіться, ми вже майже біля ціни входу. Тому побачимо. iPhone доїхав, ще не доїхав. Повірте, ви все побачите в каналі. Дякую за ефір. На якому таймфреймі ви берете 45 хвилин? Я аналізую по годинці, годинка 45 хвилин, шукаю ключові зони, можу зайти на 30 хвилинку на молодший таймфрейм. Ось, в принципі, це той самий мультитаймфрейм. Ой, гарну свічку. Ще б та свічка зараз так закрилася. Коли відео День трейдера? Мене ще з самого початку створення ком'юніті, напевно, це запитують. Ну, дивіться, на це відео треба витратити реально день. І це, напевно, треба буде відмовитися від сесії. Або просто на відео будемо знімати, як даємо торгові сесії. Ну, ми все придумаємо. Проблем немає вивести гроші? Звісно, що немає. Можете людей з ком'юніті зараз в чаті запитати, чи є якісь проблеми, чи немає. Тобто, щоб не було таке, що я вам говорю, і вам це виглядало якось дивно. Питайте людей в ком'юніті, які реально торгують, це є самі звичайні люди, які так само до мене прийшли. Тому питайте, не стидайтеся, і всіх все буде окей.
Так, що GBP каже, дивіться. І тут, яка в нас була гарна зона, в якій ми добрали, тут, відповідно, ми маємо дати рух вище. Є проблеми. Ага. Що за non-farm метод? Це non-farm — це є новина, яка виходить. Ну, зараз трошки з неї нюанси є через shutdown і проблеми в Америці. Новина, яка виходить, я вже декілька років по тій новині працюю. Там все максимально просто. Виходить червоне число, але вже є деякі нюанси, як ми по останньому нонфармі визначились. Умовно, виходить зелена цифра, ми беремо на продаж і так далі. Нонфарм буде, до речі, вівторок на наступний тиждень. А Сергій, які у вас є проблеми? Просто я не пам'ятаю чесно до кінця, чи ви мені писали, чи ні. То, що гроші можуть йти декілька годин, так, це нормально, тому що банки, транзакції, це все окей. Тож не просто вам на карточку приходить, воно все йде через банк. Тобто все це відкрито і чисто. Коли будемо готуватись до нонфарму? Я думаю, що вже на вихідних я буду вам давати якусь таку інформацію про нонфарм. Понеділок ми зробимо такий міцний день підготовки і, в принципі, напишіть мені в особисті повідомлення, скажіть, що хто не хоче віддавати, ми з цим розберемось, просто я не стикався з такими проблемами. Напишіть, Сергій, мені в особисті повідомлення, і там ми з вами розберемося. Ось, в принципі, що? В принципі, давайте будемо махати ручкою. Сергій, напишіть мені в особисті повідомлення, тому що таких проблем я не зустрічав. GBP AUD, яка точка входу? GBP AUD, у нас точка входу. Ціна відкриття 230. Три останні цифри, три останні пункти. Гарний ролик з кнопкою трейдинг. Так, будуть ролики ще гарніші, повірте. Що ж, друзі, всім, в принципі, до зустрічі. Результати всіх угод ви обов'язково побачите в звіті, який я надам в ком'юніті і перешлю в основний канал. Все, друзі, всім дякую за увагу, всім дякую, що були присутні. Очікуємо на свої плюси.